Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати цікавий додаток, який вам дозволить економити на ваших покупках. Називається цей додаток BScanner. Лінк на нього я залишу в описі до цього відео. І виглядає він як така ось біла іконка зі штрих-кодом. Давайте зайдемо і подивимося, що всередині. Із мінусів в цьому додатку досить багато реклами, але вже доведеться нам її потерпіти. І яка тут цікава функція? Основне, що ми тут можемо використати, це натиснути на іконку внизу з таким от синеньким штрих-кодом. У нас відкривається камера, і ми можемо відсканувати будь-який продукт. От у мене є йогурт яготинський. Давайте відскануємо його штрих-код. І що ми бачимо? Ми одразу бачимо, в яких магазинах цей продукт продається і яка в нього ціна. До речі, тут є е, такий от перемикач, який дозволяє повідомляти вас про знижки. Щоб користуватися цим додатком, ви можете залогінитись, і тоді при акціях на якісь продукти, які ви, наприклад, часто використовуєте, вам від різних магазинів будуть на пошту приходити сповіщення. Що ми бачимо? Дивіться, що в принципі цей йогурт він має досить різну ціну. Найвигідніша ціна двадцять вісім дев'яносто дев'ять, якщо купувати в Сільпо онлайн. І найдорожча ціна наразі вона в Новусі при купівлі через е, сервіс Заказ точка ю а сорок один двадцять дев'ять. Тобто бачимо, що ну, різниця досить суттєва, мабуть, відсотків на тридцять може різнитися ціна на певні продукти. Таким чином, ви можете сформувати там свій кошик продуктів, яким ви часто користуєтеся, і дивитися, в яких магазинах можна його дешевше купити. Давайте покажу ще цікавий приклад. От у мене є майонез Щедро. Давайте тридцять відсотків, триста грамів. Відскануємо штрих-код. Також реклама. І дивіться, бачимо, що в принципі цей майонез він <laughs> вартує від дев'яти дев'яноста дев'яти до найбільшої ціни, це в сорок одна гривня. Здається, що не може майонез вартувати ну, настільки по-різному, що це за ціна така в дев'ять дев'яносто дев'ять. Але дійсно, якщо ми зараз перейдемо на цей сайт, ми побачимо, що в принципі в Новусі є зараз акція на цей майонез мінус сімдесят три відсотки. І фактично ви замість там тридцяти семи гривень можете придбати цей майонез всього за десять гривень. Тобто, як бачимо, цей сервіс він відслідковує в тому числі акції магазинів. Бачимо, що також без акцій можна його дешево купити в Фозі, от, та в Маудау. Такий от додаток, користуйтеся, я думаю, він допоможе вам економити на витратах на ваші продукти. Підписуйтесь, багато корисного на каналі.